Основним завданням міського комунального підприємства «Подільськтеплокомуненерго» є надання якісних послуг з централізованого опалення домівок міста Подільськ. Тож колектив «Подільськтеплокомуненерго» завжди якісно намагається виконувати свої зобов'язання та постійно здійснює модернізацію та удосконалення виробництва на підприємстві для покращення якості своїх послуг. На сьогоднішній день у частині багатоквартирних будинків міста Подільськ, які отримують послугу з постачання теплової енергії від КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» та мають незначну заборгованість за спожиті послуги, перед початком опалювального періоду 2025-2026 років проводиться встановлення приладів обліку теплової енергії. Монтаж теплових лічильників здійснюється після проведення обов'язкової метрологічної повірки, яка проводиться спеціалізованим підприємством раз на 4 роки, відповідно до вимог чинного законодавства. Повірка включає демонтаж приладу, його перевірку в акредитованій лабораторії та у разі підтвердження справності і оплати за повірку повторне встановлення з опломбуванням.
Скажіть, будь ласка, чому саме на цих будинках поставили теплові лічильники?
Теплові лічильники встановлюються тільки на тих будинках, де споживачі розрахувалися за послугу з теплопостачання і в будинку немає заборгованості.
Якщо інші люди захочуть, щоб їм поставили теплові лічильники, що їм для цього потрібно зробити?
Їм потрібно звернути увагу на їхні рахунки. Якщо в них є заборгованість, їм потрібно сплатити цей борг, розрахуватися з нашим підприємством. І коли в житловому будинку не буде борга, ми встановимо тепловий лічильник. У мене таке побажання до наших споживачів. Незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон, і всім громадянам, в кого є борги, розрахуйтеся, будь ласка, тому що від ваших платежів залежить робота нашого підприємства в опалювальному сезоні.
Тож хочемо нагадати мешканцям багатоквартирних будинків: своєчасно сплачуйте за послуги, надані КВЕП «Подільськтеплокомуненерго», адже своєчасна оплата – це гарантія отримання якісних послуг теплопостачання. Погашення заборгованості перед підприємством не тільки пришвидшить встановлення обладнання, а й дасть можливість споживачам перейти на більш точний розрахунок, сплачуючи лише за фактичну спожиту теплову енергію. Яна Кукуруза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.